Вирішила за мене ситуація, яка сталася двадцять четвертого лютого двадцять другого року. З початком повномасштабної війни я мобілізувався в О К П П і до сьогоднішнього дня несу службу в рядах Державної прикордонної служби. Добровільно і з часом вже, ну, на, мабуть, через рік вже підписав контракт на п'ять років. В О К П П зведений загін на той час він називався «Гора». І з того часу, в принципі, у цих зведених загонах і несу службу в обороні міста Києва, а згодом, там, можливо, десь менше, ніж півроку ще послужив в Києві на В П С, наш, ну, я з Київпасу. І далі знов продовжив. Блокпости, фільтраційні заходи на, на в'їзд. Я добровільно визвався в склад. Коли формувався зведений загін Київ, Київ два, це вже мій не перший виїзд, я добровільно прийшов сюди і несу тут службу. Та як тільки з позитивом. На постах, ну, більшість це мобільна вогнева, М В Г. Відносно спокійна ну, обстановка, але бувають і прильоти, шумно, весело. Як правило, тут працює арта по цій місцевості, це там вісімдесят другий, сто двадцятий, сто п'ятдесятий. Це першочергова тут проблематика, це F P V-дрони, так. Вони літають швидко, чуєте їх в останній момент і роблять дуже багато пакості. Дружина, син. Сумують, чекають, да. Як є можливість, звичайно, зразу по можливості виходимо на зв'язок, спілкуємося. Другий рік росте вже, так як можна сказати, рідко бачу <laughs> батька, але нічого, після перемоги обов'язково більше часу приділю сім'ї. До війни займався підприємницькою діяльністю в сфері торгівлі. Мабуть, вже не хочу повертатися в сферу. <laughs> Буду залишатись, ну, планую залишатись в лавах Державної прикордонної служби. І так як я вже казав, підписав контракт на п'ять років, так що ще найближчих чотири по-любому буду служити. Ну і поки не бачу якихось моментів, щоб мені мішали продовжити його. Служба подобається, я добросовісно і свідомо виконую ці обов'язки. Ну, для, по душі мені це все, в принципі. Хотілося продовжувати. Ну, найближчий час, найближчий рік я в Києві не був. <laughs> Це, постійно ж кажу, ми мандруємо, можна сказати, по цих виїздах. Перемоги. Перемоги вистояти, перемогти. Мирного неба швидше. Ну, в принципі, ми за це і боремося, щоб максимально це все приблизити.